Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І коли Китай знищений економічно, він продовжує знищуватися фізично і геополітично. І, скажімо, в лапках усі їх надбання та досягнення за останні 20-30 років показують себе у всій красі. Те, що вони замазували та ховали пропагандою, показує дійсність Китаю та що вони себе представляють. І як приклад, їхня найбільша гідроелектростанція Китаю, яка коштує в районі більше 28 мільярдів доларів, побудована на найбільшій річці Китаю. Будівництво почалося в 1992 році та завершилося в 2003 році. І 2003 рік є моментом її введення в експлуатацію. І не пройшло з того часу навіть більше, тобто зараз на даний момент пройшло 20 років. А 20 років для гідроелектростанції – це маленький термін. Вони розраховані як мінімум там на 4-5 з плюсом десятиліть. І вона вже має від 20 до 80 як мінімум тріщин великого розміру. Зрозуміло, що ці тріщини замазуються, вони намагаються їх відремонтувати, але це дамба. Як ви там її не ремонтуєте, вона все рівно буде давати ці тріщини, якщо вона побудована не по технологіям, та вона побудована, аби побудувати більше, масштабніше. Ну, в принципі, чого дивуватися, це ж партія. У мене таке відчуття, що ці комуністичні системи, диктаторські системи будують по принципу, ага, найбільша річка, ну давайте тоді будуйте найбільшу дамбу. І найбільшу ще в світі побудуйте. Де вона побудована, це не має значення. А в нормальних країнах досліджується дно, досліджуються ґрунти, дивляться, чи можна там побудувати, чи не буде якоїсь катастрофи. І то навіть в таких моментах все рівно бувають прорахунки, які коштують життя людей. І потім там бувають дуже та дуже великі скандали, дуже великі розбірки, але це ж демократія. Це в демократії таке. А в комунізмі там захотіли, вождь все сказав будувати, отже будуйте. І на моменті проєктування, тобто ще коли це все тільки думали, казали їхні експерти, що не потрібно будувати в тому місці, там ґрунти нестійкі, там можуть бути зсуви, там геологічна активність, і найменший зсув, він додає дуже велике навантаження на їхню гідроелектростанцію. І це в теорії може призвести до однієї з найбільших, а можливо навіть найбільшої катастрофи в світі, яка пов'язана з гідроелектростанцією.
Але навіщо комуністам, їхнім вождям слухати, що кажуть експерти, навіть їхні експерти, які мають десятки років досвіду? Щоб ви розуміли, ще на моменті проєктування там були тріщини. Вони, звісно, тоді їх замазували, чинили, щоб вкластися в дату. Тобто, коли є певний термін будівництва і вони вкладаються в дату, це зрозуміло, навряд чи вийде якісний продукт. Тому що ніхто не може передбачити, що може бути під час будівництва. Дивіться, по світу багато є різних проєктів, які не вкладалися вони не в бюджет, не вкладалися вони в час, але вони зробили все якісно, тому що вони розуміють, що від цього залежить життя та добробут людей, і в тому числі взагалі країни, в якій вони живуть. Але знову ж таки, не в комунізмі. Показати всім своє лице хочеться, що вони можуть. Ну і ось отримують те, що мають зараз. І експерти кажуть, що їхня гідроелектростанція, ну, вона протримається, можливо, 3-5 років. Але це, знаєте, все теорія. Тобто ніхто нічого не гарантує. Тому що гідроелектростанція – це складна технологія, як її будувати. Це потрібно будувати високоякісно, з хороших матеріалів, по технологіям, дотримуючись усіх стандартів і враховуючи найменші, найменші можливості, що щось може статися, і треба враховувати усі можливі варіації. Але ви вірите, що комуністи це робили, коли вони будували на швидкість, використовуючи низькоякісні матеріали? Тому ніхто не знає, коли знищиться ця дамба, але всі експерти сходяться в одному, що вона буде знищена в найближчі роки під тим тиском води, тобто оцей постійний стрес, який надає річка, дамба не може витримати такого стресу, скільки б вони там не ремонтували. Тобто це те саме, що, знаєте, побудувати будинок на хиткому фундаменті чи на фундаменті, які пішли тріщини. Так, будинок буде певний час стояти, але питання часу, коли він буде лежати. Те саме з дамбою, це крім того, що шалений тиск води, шалені об'єми води, нагрівання, холода, які наступають, тобто як впливає температура на низькоякісні матеріали, воно тільки пришвидшує самознищення. Ось вам приклад, до чого можуть довести, аби краще показати своє лице усьому світу, тобто плюючи на усі застереження навіть власних експертів. Ось що таке диктатура і ось що таке комунізм.
Китайці активно скуповують золото, починаючи з листопада 2023 року. І сума, на яку вони скуповують золото, починається від 1 мільярду доларів за місяць. І такі дії викликають занепокоєння в демократичних державах та й, в принципі, у всьому світі, тому що вони не знають точних мотивів, чому комуністичний Китай, диктаторська деспотична країна, починає це робити. Так як всі розуміють, що від країни, яка погрожує всьому світу, очікувати чогось хорошого в даний момент, це все рівно, що уявляти, що Китай працює на благо світу. І ми знаємо, вони працюють в першу чергу на те, щоб захоплювати, розподіляти та продовжувати існування своєї недоімперії зла. І одна з теорій, чому вони це роблять, це для того, щоб стабілізувати їхню валюту. Їхня валюта в даний момент, юань, дуже обесцінюється. Обесцінюється по причині того, що вони втрачають тільки за один місяць з Китаю вивели інвестицій та бізнесу на суму від 500 мільярдів доларів. Це все приватні інвестиції, це все бізнес, це все виробництво, які приносили в дуже великі гроші диктаторській державі. Але внаслідок їхньої політики, внаслідок їхніх дій, цей бізнес тікає з Китаю як тільки може. Але ж апетити цієї недоімперії не зменшилися, вони навіть збільшилися, видатки на армію також збільшилися, і це потрібно якось компенсовувати. І вони не хочуть, щоб система економіки обвалилася в один раз, в один момент, тому що це буде мати безпрецедентний ефект на всю систему і станеться те саме, що й сталося з совком, коли вся економіка була знищена, вона ніби функціонувала, але в один момент все це стало просто папірцями. І вони зараз намагаються назбирати певний золотовалютний запас, щоб це якось підтримувати. Хоча коли в них фінансові можливості стали в десятки, то й в сотні разів менші, ніж були, це все рівно, що заклеювати в кораблі пробоїну лейкопластирем чи скотчем. Ну не буде воно так працювати. В них що до дамби, що до гідроелектростанції, такі дії, що до економіки, вони не розбираються, що і там, і там воно не буде працювати. Ну, знову ж вам яскравий приклад того, що робить комунізм. Вони не розрізняють не там, не там, що потрібно робити. І це, до речі, добре, тому що якщо б розрізняли, то були б у світу набагато більші проблеми, якщо б в них була зараз сильна економіка. І навіть з такою слабкою економікою, як зараз, вони продовжують допомагати Московії мільярдами доларів. А звідки вони беруть мільярди доларів, спитаєте ви? В них же знищена економіка.
обкрадають своїх жителів гвинтиків системи, а також те, що з недавнього я чув, вони забрали третину у кожної найбагатшої сім'ї Китаю. Сказали, або віддаєте третину свого багатства, а це мільярди доларів, або ми вас репресуємо. Усе. Там з усіх сімей тільки дві відмовилися і невідомо, що з ними сталося. Скоріше за все, вони там десь зникли, або їм стало погано, і потім їх знайдуть десь в катівні. Також інша теорія, чому вони зараз закупляють золото Китай, вони хочуть зробити повномасштабне вторгнення в Тайвань. Ця теорія також має сенс, тому що ми бачимо, що Китай робить, на які території вони зазіхають, вони хочуть анексувати повністю Південно-Китайське море, яке не є їхнім, навіть якщо воно називається китайське, тому що є міжнародні права, які визнані усім світом та усіма країнами цивілізованими. І вони погрожують, продовжують робити те, ніби показуючи, що вони сильні, але насправді їхня зброя, їхня техніка, їхні авіаносці, все є в дуже жахливому стані. По-перше, дуже низька якість, а по-друге, корупція. І це все в комбінації з слабкою економікою просто самознищує цю систему зсередини. Тому те, що вони можуть зробити повномасштабне вторгнення, так, є така вірогідність, але вони ж хочуть 100% перемоги. І вони розуміють, що зараз вони в дуже слабкій позиції, щоб щось робити. Звісно, вони можуть зробити багато біди, багато жертв, багато руйнувань, але в кінцевому результаті вони будуть знищені, перерозподілені, та Китай зникне в тому сенсі та в тому баченні, в якому він був. І вони цього дуже бояться. Тому вони погрожують, але не ризикують щось робити, тому що розуміють, там коаліція, плюс в першу чергу США і коаліція країн, союзників США, які їх просто розчавлять в той момент. Тому я в даних двох теоріях схиляюся до того, що перша теорія, вона більш реалістична, хоча і другу теорію, те, що вони можуть зробити повномасштабне вторгнення, як показує такий український досвід, який стався 24 лютого 2022 року, показує, що все можливо. Тому думайте самі. Тільки недавно ми з вами говорили про те, як західні компанії виводять свої інвестиції та свій бізнес з Китаю. Ну і звісно, в першу чергу це США. Тому що в США найбільша кількість тих компаній, які входять в 500 найбільших компаній світу. І більшість їхніх виробництв були сконцентровані в Китаї, поки там були хороші бізнес-умови. За ними підтягнулися японці, які також повиводили свій бізнес в більшості випадків. Можливо, там, звісно, залишились якісь маленькі виробництва, але це також питання часу, поки вони будуть остаточно виведені.
І вже за такими провідними лідерами, як США та Японія, підтягуються інші країни та дуже швидко і дуже стрімко. І одна з таких провідних країн світу – це Південна Корея. Вони виводять бізнес увесь бізнес, який тільки можуть, з Китаю. Тобто це не прив'язано до якоїсь певної сфери, тому що вони виводять бізнес, який займається електронікою, вони виводять бізнес, який займається меблями, тобто виробляють меблі, фурнітуру різну. Вони виводять бізнес, який займається косметикою, а ви знаєте, що косметика – це одна з провідних речей, в чому розвинута Південна Корея. І це все набуває все більш масового характеру. Тобто після того відвідування Сі Цзіньпінем США та його провальної речі та його провальних дій, коли він хотів, щоб хоч якісь інвестиції залишилися в Китаї, це все прискорило в десятки разів виведення цих інвестицій з Китаю. Ну, знаєте, в демократичні країни закривали очі на Китай, поки з ним було вигідно вести бізнес. Але імперіалісти, диктатори, узурпатори та комуністи, вони залишаються такими, як вони завжди були. А ті обставини, які в них складаються, просто показують усьому світу їхню натуру, яку вже вони не заховають за пропагандою, не заховають за колосальними грошима, яким вони підкуповували тих, хто може та має вплив на суспільство. І ось вам результат того, що закриття багатьох десятків, сотень тисяч різних компаній, фірм та виведення інвестицій в місяць, яке складає в даний момент приблизно 500 мільярдів доларів. Тобто ви уявляєте, що це за показники. Ну і також, знаєте, парадокс, що коли закриваються демократичні компанії, а точніше, скажімо так, що компанії з демократичного світу, то, наприклад, Південна Корея виплатила колосальні компенсації, не просто там за 1, 2, 3 місяці чи за півроку, а вона виплатила ще компенсації, які нараховують вислугу років та ще інші там якісь додаткові нарахування. В той час як китайські компанії в своїй більшості, в них нема грошей, щоб виплачувати, і вони плювали на тих гвинтиків системи, які в них працювали. Ось як виходить, так? Той демократичний вільний світ, який вони зневажають, допомагає громадянам Китаю більше, ніж їхня власна партія. Ось і вся суть комунізму. Також ви можете побачити, наскільки пусті аеропорти.
Закриті магазини, закритий бізнес. І кожного разу, коли я дивлюся, як ці гвинтики системи знімають, так було все добре. Оце, знаєте, оці такі істоти, які переживають та кажуть за совок: ой, було морозиво раніше по 12 копійок. Оце те саме тут можна побачити. Ой, ну то ж так було все добре. Оце після пандемії вони думали, що все налагодиться. Тут, знаєте, навіть освіту не потрібно мати, а всього лиш дивитися хоча б частково, що коїться в країні. Тож видно, що країна, вона в нездоровому стані, що ті погрози, вони не проходять безслідно. І ось гвинтик системи працював зі своєю дружиною 17 років. У нього більше 20 років стажу як повар. Він навіть знімав та мав у власності свій ресторан, але всі вони зараз в мінусах. Інші компанії, які закриваються в мінусах, тобто вони вже не можуть навіть покривати свою оренду. І вони плачуться, ну що ж так, і так було добре. І знаєте, ніхто з них не задає питання, а чому так сталося? Чому? Вони просто думають, що ну це пандемія усьому винна. Це ж не їхня влада, це не їхній вибір. Хоча можна сказати, що в них нема вибору. Вибір є, вони ж підтримують ту партію. Підтримують. Не підтримували б, не було б такого, як зараз. Ну, подобається комунізм, їжте та не обляпайтеся, як то кажуть. Ось володарі бізнесу ресторанного, які мали в своєму розпорядженні, ну, приблизно 19 ресторанів, закриваються. Заробляли мільйонами, мільйонами щоденно заробляли. І зараз ці власники в боргах, здавалося б, в цьому бізнесі більше 10 років заробляли мільйонами, але в кінцевому результаті в боргах. Можете подякувати своїй комуністичній партії та тій політиці, яку робить Китай. А також те, що вони, тобто китайці, надали дозвіл Пуйлу розпочати повномасштабне вторгнення в Україну. Як ви там перерозподілили світ, так? Ну, знаєте, копали яму іншому, а потрапили в першу чергу китайці. Навіть не московити, як би це банально не здавалося. В Китаї взагалі знищена економіка. Ну і вишенька на торті – це індійсько-китайські відносини. Індія вже є світовою фабрикою, забравши цей титул у Китаю. Також бонусом до цього, з 2020 року Китай обмежує та блокує китайські товари, китайські послуги та китайські застосунки, сайти, все, що пов'язано з Китаєм та все, що передає інформацію або гроші в Китай. Вони молодці, тому що вони розуміють, що Китай є їхнім ворогом, що Китай завжди був їхнім ворогом, починаючи ще як мінімум з 1960-х років, коли між Китаєм та Індією була велика війна.
Так як Китай, як ви розумієте, імперіалістична, комуністична диктаторська країна захотіла більше території. По якихось картах 1800-х років вони там знайшли, що ота територія, яка зараз є територією Індії, належить їм. Ну, і ті карти, звісно, є тільки в Китаї, більше ні в кого тих карт нема, але і китайці їх там не показують, але кажуть, що це казали, що це їхня територія, і продовжують, до речі, так само казати. Була велика війна між Індією та Китаєм, але вона пройшла досить непоміченою, тому що тоді на фоні майже була Третя світова війна, як ви пам'ятаєте, Карибська криза. Ну і після того часу завжди відносини між Китаєм та Індією були дуже напружені. Завжди. Були моменти потепління, але це було досить короткотривало, короткочасно і дуже-дуже нестабільно. І тут мені здається, що Індія чекала цього часу у всі ці роки. Тому що, уявіть, весь бізнес, який тікає з Китаю, він хоче знайти країну, яка йому надасть дешеву робочу силу, що означає більше прибутку, та буде дотримуватися їхні права, куди можна інвестувати, і вони не будуть боятися, що в них заберуть їхній бізнес. І де є багато населення, яке потребує роботи. Ну і звісно, Індія є лідером, чи принаймні однією з найкращих країн в світі для такого бізнесу. І компанії, такі як Apple та Mitsubishi, які є найбільшими компаніями світу і входять в топ-500 найбільших компаній світу загалом, вони перемістили своє виробництво в Індію. А як ви розумієте, вони є такими провідниками та навігаторами для усіх інших компаній, які такі подивляться, ага, дивіться інвестиції, по опитуванню тільки Індія вже займає перше місце на рахунок інвестицій. Китай перейшов на друге місце, але це також досить умовно, тому що Китай взагалі зараз має знаходитися на самому останньому місці, тому що там репресії, знищення і добивання тої економіки, яка в них залишилася. І як ви бачите, що усі ті діяння, що робилися на протязі десятиліть, вони не проходять безслідно, все повертається, і зараз це робиться в рази швидше. І Індія, вона молодець те, що вони бойкотують китайські товари, китайські сайти, заблокують китайські застосунки, які збирають інформацію та намагаються чим побільше зібрати інформацію з усього світу, щоб використати проти інших країн та інших демократичних, цивілізованих підприємств, бізнесів та взагалі країн, які намагаються якраз увійти в цивілізацію. От, наприклад, Індія. Це країна, яка розвивається. Звісно, в них там не ідеальна демократія, але вона принаймні в них є. Вони дотримуються правил, знову ж таки, вони не ідеальні, але В порівнянні з Китаєм це як небо і земля. І ви бачите, тобто захотіли – прийшли, захотіли – зробили бізнес, так Індія ще допомагає цей бізнес робити. Ага, ось вам інвести, ось вам субсидії, ось вам умови, робіть, надайте робочі місця. Індія розуміє, що це колосальні можливості, які надаються. Тобто люди заробляють, економіка стає колосально великою, вони отримують глобальний вплив у всьому світі, хоча вони і зараз його мають, але не настільки великий, як він з кожним роком зростає, враховуючи їхню силу та їхню економіку в світі. І Китай може цим тільки вже, знаєте, помахати цьому всьому ручкою, що в них було. Тому що їхні погрози, їхні дії, вони не залишилися непоміченими. І Китай себе сам знищив без війн. Тобто Китай же ж, в нього ж нема війни на території Китаю, правильно? Правильно. Є репресії та є комунізм. Ось вам і суть, що комунізму навіть війна на території їхньої не потрібна, тому що вони себе самі знищують. Дивіться, йдуть вони там з прапором того комунізму і йдуть по тій території, там, яку вважають своєю. До речі, та територія, за яку була велика війна між Індією та Китаєм, це територія, яка містить дуже багато прісної води. Ну, як ви розумієте, це величезний важіль впливу, тому що, контролюючи прісну воду, можна робити все, що завгодно. Отруїти її, наприклад, для Індії, якщо вони так захотіли. Сказали, а це не вони. Ми знаємо, що московити що хочуть, от те роблять і кажуть, що це не вони. А Китай, там, враховуючи, що вони роблять та як вони всьому світу погрожують, то в мене відсутнє здивування, що вони можуть зробити таке, що в голові цивілізованої людини воно навіть не вкладається в нормальні рамки. І ось вам суть, що ніщо в цьому світі не можна приймати за даність, що ось все, от бізнес є і нікуди він не піде, на прикладі Китаю, так? Будуть погрожувати світу, будуть казати, що вони самі сильні, і будуть ще й впливати на інші країни, політично їх давлячи на світовій арені. Раз зробили, два зробили, три зробили. Це накопилося і повертається їм так, що Китай сам себе розвалив. Він зараз доживає свої останні моменти. Звісно, вони будуть намагатися це продовжувати по максимально великому терміну, але ніхто не знає, коли це станеться. Коли совок розвалився, ніхто навіть не очікував з Заходу, що це станеться в один момент. Вони були до цього навіть не готові. Пам'ятаємо, що Збройні сили України є гарантом безпеки України.
І дрони в даний момент мають критично важливу роль в цій вирішальній моменті для України як незалежної держави, як нації. Надіємося, що ті люди, які відповідають за закупки дронів для Збройної сили України, роблять це в промислових масштабах. І продовжуємо допомагати Збройним силам України та віримо, що все є та буде Україна!